Зараз скажу річ, е, яку не хочуть визнавати дев'яносто відсотків жінок. дев'яносто відсотків жінок не вміють бути жінкою. Не вміють бути жінкою. Це означає, вони, якщо запитати, а що таке бути класною жінкою для свого чоловіка? Це буде прибирати, готувати, все що завгодно. Все що завгодно. Це буде мама. Жінки сьогодні, коли говорять про лю-, про любов до чоловіка, вони говорять про любов мами до дитини. Піклуватись, а ти поїв? А ти там виспався? А ти в теплі? В тебе все добре? Це до мужика ти дзвониш, до мужика, блядь, свого, розумієш? Він повинен тебе хотіти. Маму не хочуть. Так ось, коли говорять про те, що люблять стерв, люблять жінок, які свого чоловіка люблять як жінка. А коли ти любиш свого як жінка, то ти з ним спілкуєшся як з чоловіком, розумієш? Тоді він тебе хоче. Коли ти йому не дзвониш, питаєш, а як ти, що ти, де ти? Ти йому скинула фото в білизні, ти йому сказала, який він ахуєнний, як ти його хочеш. Ти зробила підтвердження його домінантності і значимості. Ось що потрібно чоловіку від жінки. Чоловіку від жінки потрібно визнання його власних досягнень і реалізації в житті. Якщо жінка не вміє цим захоплюватися або вибрала собі їблана, в якого немає чим захоплюватися, то вона сама себе обрікла на те, що вона не може зрозуміти, що не так з її чоловіком.